Був на посаді першого заступника міського голови міста Вознесенська. На мене відкривали кримінальне провадження, що я вкрав автівку з гаражу. Командир в нас відмінна людина, ось така, я вам хочу сказати. Я свої грижі вилікував. Доброго дня, мене звати Жуков Андрій, я е, боєць двісті п'ятдесят третього О Ш Б «Арей». Е, Зараз проходжу тут службу з першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Я потрапив до Арею за власним бажанням. Десь в лютому місяці, здається, я був на посаді першого заступника міського голови міста Вознесенська. Після чого написав заяву за власним бажанням, звільнився з посади, почав проходити курс молодого бійця. І ось нещодавно потрапив до самого батальйону, показавши те, що і представники органів місцевого самоврядування можуть і мають право захищати нашу країну. На посаді державного службовця прийшов час, коли я прийняв таке рішення, що е, державна служба – це добре, але е, треба воювати, треба захищати нашу рідну країну. І своїм прикладом хотів би показати, що усім органам місцевого самоврядування, що не треба боятися, якщо ти дійсно патріот, людина, яка хоче йти за громаду, хоче безпосередньо допомогти нашій країні у перемозі, то маємо зробити деякі більш рішучі радикальні кроки для її захисту. Я вірю в це і я безпосередньо в цьому навіть впевнений. Дехто каже, що ось треба відправити синів депутатів або самих депутатів, або людей, які займаються на, сидять на посаді. Ну, в цьому немає нічого страшного, треба з вірою в серці йти до справедливого майбутнього, тому що ми це все робимо не тільки для себе, не тільки для нашої країни, а ще й для наших дітей. В нас є депутати, які на початку повномасштабної війни пішли в лави Збройних сил України від територіальної оборони. Ну, щоб сказати, що безпосередньо вау-ефекту для когось це, ну, може дало, може не дало, але напруга в, ну, в нашому, в нашій громаді, то вона спала за рахунок того, що ні, ніхто не казав, що, що чому депутати не йдуть воювати. Зі сторони Верховної Ради, ну, напевно, це було б правильно. По-перше, народний депутат би на собі прочувствував, як це, коли що таке війна, не тільки з трибуни Верховної Ради, але й безпосередньо знаходячись тут на позиціях, і розумів би тоді, розуміли б тоді народні депутати, як, яким чином треба приймати більш ефективні законопроекти для того, щоб наша країна вже скоріш виграла, і які дипломатичні шляхи для цього, ну, може б і відкрилися б якісь нові в них ролі для цього. Напевно, де б якісніше вони б могли б себе показати, ну, напевно, це на захисті тих поранених, яких законопроєктів, які люди потрапили там під обстріли і зараз знаходяться в лікарні, це безпосередньо там якісь додаткові виплати, тому що, ну, у людей не дуже велика кількість є коштів, за допомогою яких можна існувати. Також це безпосередньо ті механізми і ті інструменти, які б допомогли воювати на, нам на фронті. Новітні розробки, те, що могло б прискорити передачу зброї від західних партнерів до місця, де воно безпосередньо виконується. Але е, хочу сказати, ще зауважити, що е, не тільки в зброї питання, але й в людському ресурсі. Якщо навіть буде зброя, то і не буде кому стріляти і працювати з нею, то ну, це лише брухт. Зараз іде війна, після того, як вона закінчиться, а вже ж дуже велика частина населення буде вже в, або в бойових діях, кожну сім'ю торкнулася ця біда і проблема. Тому якщо людина не воювала, вона не розуміла, що як тут відбувається, яким чином хлопці, хлопцям потрібна допомога, то органи місцевого самоврядування, напевно, не зможуть комплексно надати якісну допомогу кожному громадянину в розрізі того, що у когось батько там воює, в когось поранений, ну, воював, в когось поранений, в когось загинув. Тобто цю всю біль е, треба розуміти. І е, моя позиція так, я, напевно, вважаю, погоджусь з цим питанням, що має пройти цей бойовий досвід. Ми не можемо осуждати, осуджувати нікого, але особисто моя позиція в цьому плані, ну, це трошки неправильно, тому що хлопці, ну не трошки, а взагалі неправильно, тому що хлопці знаходяться на позиціях, відбивають ворога по тридцять-сорок днів без ротації, а взагалі-то просто немає ким замінити. Тому треба робити більш рішучі кроки, якщо ти хочеш щось зробити заради свого майбутнього та заради своїх дітей, ну, напевно, мали б зрозуміти, що настав час. Коли ти разом зі своїм побратимом е, сидиш на якійсь позиції, тобі завжди є підтримка, е, ти вмотивований, е, в тебе є дуже великі шанси вижити, якщо ти з розумом підходиш до своєї справи. Неважливо особливо, на якій позиції ти стоїш, або стрілець, або це еф пі вішник, або... Тобто у всіх однакові шанси. І будучи навіть у мирному місці, там, де немає лінії Сір, ну, сірої зони або червоної зони, ти також зараз у нас в країні не дуже під великим захистом, тому що може прилетіти кудись якась ракета і просто своє життя віддати, ну, не таким чином, як би ти міг би це зробити героїчно. Так, я приймав участь в бойових діях. Перше, це була паніка, друге, це дезорієнтація невелика, але потім опанування, розуміння ситуації і виконувати свою бойову задачу. В мене ж це не перший досвід. Перший досвід був у нас у місті Вознесенську, коли російські війська вже зайшли на територію міста і була частково захвачена місце, тобто в нашому одному із районів. Весь максимальний свій страх я відчув саме тоді. Це тоді було нерозуміння взагалі. Я, так як я навіть не був не військовослужбовцем, не людиною, яка навіть не тримала в руках зброю, це було щось, навіть я навіть не знаю, як це передати, це щось неймовірне. Але, ну, неймовірно панічне, я б сказав би так. Тому що ніхто тоді на початку війни не розумів, як, що, куди, як треба співпрацювати з Збройними силами України, як органом місцевого самоврядування. Якісь конкретні доктрини або конкретних інструкцій не було. І це все було інтуїтивно. Тобто безпосередньо в нашому місті я займався розположенням, постачанням Збройних сил та формувань, які були в нашому місті, як від Т Р О, так і до тих бригад, які проходили через безпосередньо, безпосередньо наше місто. На мене відкривали кримінальне провадження, що я вкрав автівку з гаражу, коли людина сама його відкрила і віддала Збройним силам. Вони ж не мені віддавали, вони віддавали Збройним силам України для того, щоб ті в березні місяці, коли в нас були наступи, щоб можна було контратакувати російські підрозділи та зневорушити їх, тобто або повернути, як ми зробили, в місця, звідки вони намагалися зайти до нас. Коли мене опитували, то всі розуміли, що, ну, це така собі якась не, незрозуміла гра людей, які щось хочуть вже вибити, коли після того, вже після того, коли вже російські е, окупанти відійшли від наших земель. Ну, як то кажуть, народу вже м, треба було чимось займатися. Ось вони чимось і займалися. В нас була критична ситуація, коли російські війська підходили до е, нашого міста, ту частину міста, яку вони окупували. В нас там знаходилось відділення Укрпошти. У відділенні Укрпошти знаходилось більш ніж двадцять автівок нових Citroen Berlingo двадцять другого року. Почав я їх оформлювати і передавати на Збройні Сили України, так як в нас була вже... І це робилося дуже швидко. У нас е, ночі Е, хлопець е, був на готові, який знімав брендування Укрпочти, тому що в нас була вже інформація, що під Миколаєвом ем, російські окупанти взяли ці автівки, вони також десь, ну, не ці саме автівки, а аналогічні автівки, які стояли в якійсь громад, і під видом Укрпочти заходили як Д Р Г на наші позиції та розстрілювали наші блокпости. Тому ми взяли ці автівки, ми їх роззброїли, і хлопці з З С У їх позабрали. Ну, повіддавав їм. І через ці автівки, і через інші автівки виникали у людей запитання, але всі вони нікуди далі не пішли, тому що все було обґрунтовано і, ну, як то кажуть, нічого собі не бралося, все віддавалося на Збройні сили. Я так скажу, в нас на початку повномасштабної війни в нас в керуванні містом було всього там безпосередньо приймали участь там чотири-п'ять людей, тому що деякі там не могли зрозуміти, що навіть відбувається. Ми взяли просто ініціативу в свої руки. Поліція, що мені сподобалось в нашому місті, як би там не було, але хлопці всі місцеві, і жоден з них не залишив позицію, взяв в руки автомат, і сімдесят п'ять бійців вийшли на лінію супротиву. Це носити всю амуніцію. Ну, перш за, якщо ми кажемо за фізичну, за фізичне навантаження, тому що я звик до того, що ми займалися більш сидячою роботою, так? І фізичне навантаження, так, вони, але я вам хочу, ну, вони дуже важкі, але я вам хочу сказати, я свої грижі вилікував. Тобто в мене їх зараз, в мене були проблеми в ось таку пору року в міжсезоння, коли спина дуже боліла. Зараз я відчуваю, що завдяки бронежилету то в мене вже немає таких проблем. З психологічними я хочу сказати, що перед тим, як йти сюди, я себе майже два з половиною місяці настраював психологічно. Треба, не треба, але ж ви розумієте, що міг залишити собі на цивільному, ну, в цивільному житті і не йти, ну, сюди, не воювати. Можу розказати за невеликий случай, який безпосередньо ось став точкою. Це був один із днів, коли я вийшов випити каву напроти міської ради. Я взяв каву, вийшов на вулицю і кажу, ну, господи, ну дай хоч якийсь сигнал, чи треба мені це робити, чи не треба взагалі. Тобто йти воювати, не йти. І йде мені назустріч військовослужбовець. Е, ну, я це зараз розумію, що він ті щойно, ті, напевно, закінчив К М Б.
Курс молодого бійця ішов на розподілення до частини. І я дивлюсь в нього, думаю, який ж цікавий в нього позивний. Я бачу в нього шеврон Жуков. Тобто фамілія, як, е, прізвище таке саме, як і в мене. І тоді я для себе в ту ж секунду прийняв рішення, що, напевно, це знак, і я маю йти. Ну, це був таким ментальним знаком, що я маю йти і захищати нашу країну. Я хотів навіть його догнати, селфі зробити з тим, ну просто як-то постіснявся на той момент. Наразі в мене позивний мер. Да, ну, напевно, це судячи з того, що я з органів місцевого самоврядування вийшов і був першим заступником. Але в нас, як то кажуть, ну, так, так, на то воля комбата, тому <laughs> я не можу. В нас свій шлях. Командир в нас відмінна людина, ось така, я вам хочу сказати, з, зі своїм почуттям гумору. Як професіонал я хочу його характеризувати дуже розумні дії. І в основний принцип батальйону – це на збереження особистого персоналу. І командир дуже, насчет цього питання дуже суворий. І хочу зазначити, в нас немає ні алкоголю, ні інших речовин. Це дуже важливо. Ні, я вам хочу сказати, що я ні про що не шкодую. Я впевнений, що ми ще повоюємо.
Що це значить ми ще повоюємо?
Ну, будуть ще великі, ну, я вам скажу так, за себе, ще дамо максимальний бій російській агресії. І на цих територіях, і на територіях, там, де вони ведуть безпосередньо бойові дії на території України. В нас є потенціал.